Хочеться сьогодні, брати і сестри, продовжити ось ця пісня, яка звучала, про те, що Бог Він чекає. Бог не просто чекає, Він сам пройшов те, що переживав блудний син, терплячи ось цей тягар гріха. Багато що може людина знести, але деякі тягарі знести буває надзвичайно важко. І ви знаєте, коли ми говоримо про зло, то Бог, Він не є творець зла. Бог, Він не є той, хто дає зло. Але справа в тому, що в Ісусі Христі Бог проникає в зло і перетворює його на благо, перетворює його на добро. Ви знаєте, це подібно до якоїсь певної тайни, якогось таїнства. Ми не можемо до кінця цього всього зрозуміти. І Біблія нам навіть не говорить про те, що ми маємо фокусуватись на тому, звідки походить це зло, джерело зла. Ми маємо побачити те, що Бог робить із цим злом, із цими обставинами. Вони стаються в нашому житті, в вашому житті. Месія Ісус Христос, той, який прийшов, Він сам війшов в це зло. Він відчув всі, даруйте, тяготи ось цього зла, для того, щоб нас звільнити від зла. Якщо ми читаємо Біблію, згадайте Старий Завіт, яскравий прообраз Йосип, який своїми братами був проданий в рабство і забутий був всіма на цілих 17 років. І після цього всього він стає правителем Єгипту для того, щоб від страшного голоду врятувати тих, хто його продав в рабство. І він стає як прообраз Ісуса Христа, який спасає тих, хто зрадив, хто зрікся Його. Йосип став прообразом Ісуса Христа. Друзі дорогі, ми не можемо до кінця зрозуміти, чому Бог, Він допускає деякі обставини, і нам може здатися, Бог, ти помилився. Ти помилився, що це сталося в моєму житті. Ви знаєте, коли народ ізраїльський, в той час, коли Бог, Він єдиний був тим, хто був царем в Ізраїлі, пам'ятаєте? Він був царем в Ізраїлі, не було царя в Ізраїлі. І ось наступає момент, коли євреї, вони починають нарікати і кажуть, ми хочемо царя собі. І ви пам'ятаєте, що Бог сказав? Вони відкинули мене, вони хочуть вибрати собі царя. Але Бог дозволив, щоб стався той цар. І подумайте тільки, Ісус Христос, Він бере родовід свій і написаний як родовід, взятий із царської лінії. Те, що люди видумали і придумали собі, і сталося злим, Бог війшов туди, і Бог перетворив його. Цар із дома Давидового стався. Бог, Він керує всім, друзі. Бог знає те, що відбувається в тобі і з тобою. Ми не маємо багато часу зараз роздумувати над цими істинами. Я хотів сьогодні, щоб ми роздумували над книгою пророка Ісаї, як певний вступ до того, що має відбуватися вечором. Ми будемо говорити про смерть і страждання Ісуса Христа.
Але я хочу, щоб ми на деякі моменти все-таки звернули увагу. Ми прочитаємо книгу пророка Ісаї, ми прочитаємо її всю. 53 розділ, книга пророка Ісаї, 53 розділ, весь цей розділ ми прочитаємо. Ісаї 53. «Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкрилось рамено Господнє, бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь із сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми бачили його. Та краси не було, щоб його пожадати, він погорджений був. Його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив, а він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне рід його? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І з злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого. Хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани, та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні. І замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Тому то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич на те, що на смерть віддав душу свою, і з злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Я хочу, щоб ми, брати і сестри, звернули увагу на три речі в цьому розділі. Зверніть увагу на початку те, як поставились до Ісуса Христа ті, хто мав його прийняти. Ставлення народу, до якого прийшов Христос. Я хочу зауважити, що ці слова були сказані за 700 років до народження Христа, але це був сильний прообраз того, що мало бути. Христос прийшов. І пророк Ісая, він говорить про багато речей в минулому часі, ніби вже це сталося, ніби вже це просто відбулося. І ми читаємо з вами думка людей, думка народу ізраїльського. Написано, він, другий вірш, він виріс перед ним, мов галузка, мов корінь із сухої землі. Він не мав принади, не мав пишноти. Ми бачили його, та краси не було, щоб його пожадати. Він був погорджений. Його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами.
Від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Ось яким було ставлення до Ісуса Христа. Послухайте, люди дивилися на Христа, люди бачили ось того, хто казав про себе «Я Месія». Люди б дивились на нього і бачили його зовсім не таким, яким би вони хотіли б його бачити. Ви пам'ятаєте, яким люди хотіли Месію бачити? Сильним царем, могутнім, який скидає ярмо Риму. І тут вони бачать Агнець Божий. І написано, вони погорджували його, вони відвертали від нього обличчя своє. Друзі, як часто ми можемо самі сьогодні дуже поверхнево оцінити будь-що, просто дивлячись назовні. Ось чому Бог каже, не судіть судом несправедливим, не судіть. І вже сьогодні ми чули про те, що не судіть, ти не знаєш справжніх мотивів, ти не знаєш того, що відбувалось. І люди, які зробили поспішний висновок, вони пропустили неймовірно щось важливе. Вони пропустили самого Христа. Але ми ж знаємо і читаємо в цьому тексті, яким був результат страждань Ісуса Христа. Ми читаємо Божу істину про Його страждання. Подивіться наступне. Важливо те, що нам важливо знати. Люди вважали, що Він відкинутий, Він погорджений, на нього взагалі варто увагу не звертати, да хто він такий? Четвертий вірш. «Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали Його за пораненого, ніби Бог Його вдарив поразами і мучив». І ось тут Бог відкриває правду. Для нас важливо, друзі, зрозуміти, що ми просто дивлячись навіть на свої обставини, ми можемо не бачити правди. І повірте, диявол він все зробить для того, щоб неправда, вона засіла глибоко в розумі. Ось яка його сутність боротьби проти віруючих людей. Він хоче, щоб віруюча людина, вона повірила в неправду. Вона повірила в неправду про свої обставини. Вона повірила в неправду про свої важкі обставини. Те, що зараз, можливо, ти переживаєш якісь важкі обставини, це взагалі тут Бог, він тебе забув, він тебе не бачить, Бог хоче познущатися зараз з тобою. Ось який твій Бог. І людина думає, чому, Господи? Послухайте, Йосип 17 років, забутий всіма. І він до кінця не знав те, що мало бути. Він просто проявляв вірність в тому. Він знав, що він Бога має. І був він у в'язниці, був він в домі Потіфара. Написано, він був чоловік, що мав щастя, він був щасливим, незважаючи на свої зовнішні обставини. Написано ж, Ісус Христос, якого люди відкинули, який не мав зовнішньої привабливості, Він взяв наші немочі і поніс наші болі. П'ятий вірш. Він був ранений за наші гріхи, і за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, і його ранами нас уздоровлено.
Люди думали, що так йому й треба, на кінець то все закінчиться, закінчиться смута в народі. А все тільки почалось. Люди пропустили те, що Бог провіщав 2000 років перед цим. Люди це пропустили. Бог про це постійно говорив, постійно говорив. Має прийти Месія. А люди пропустили, але відкривається правда, що зробив Христос. Він зробив плату за наші гріхи. Друзі дорогі, написано, на нього Господь поклав гріх усіх нас. Написано, за провини мого народу на смерть його дано. Написано, Господь зволив побити його, якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх. Господь зволив, щоб Ісус Христос, Він став жертвою за гріх. І подивіться, який результат страждань і жертви Ісуса Христа. Що маємо ми сьогодні від того, що відбулося? 10-й вірш ми читаємо з вами. «Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому, якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні». Пам'ятаєте, 12 розділ Євангелія від Івана, Ісус Христос, Він говорить про себе, якщо пшеничне зерно, впавши в землю, не помре, то залишиться одне, а коли помре, то плід рясний принесе. І ось тут говориться про це. Він, Ісус Христос, Він віддав душу свою на смерть, і написано, Він душу свою поклав як жертву за гріх. І який результат? Побачив насіння. Проросло. І ви знаєте, що це значить те насіння? Ви можете подивитися навколо себе, ви можете побачити те насіння тих людей, які пізнали Христа, життя яких Господь звільнив. Ось тут наш брат Петро говорив про те, що я був в залежності, але Господь сьогодні звільнив. Послухайте, йому треба б думати про ту Уганду, про те, щоб бігати десь і когось підбурювати до цих речей. Але Господь зробив насіння. Брати і сестри, жертва за гріх в планах Христа страждання воно було. Дуже часто Бог допускає певні страждання і в житті нашому. І вони потрібні для нас, для того, щоб нас провести через якісь обставини, щоб досягнути щось в житті нашому, досягнути певних цілей, звернути увагу на щось. І тому, якщо ти переживаєш важкі обставини зараз, можливо, в житті, і ти багато питань Господу задаєш, Бог має план. Його план просто не до кінця відкритий для нас в цей момент. Йосип не знав 17 років про ціль Божого плану, але в кінці, коли брати сокрушаються і плачуть, і переживають, що він може зараз їх в порох стерти, він каже, не переживайте. Ви думали зробити зло, але Бог повернув це на добре. Друзі, Бог ось ці страждання Христа. Ніхто з нас не переживає нічого подібного, і ніхто ніколи не переживав, тому що ні на жодну людину гріх всього світу не був покладений. Страждання тілесні може витримати людина будь-які. Не може людина витримати ось цих душевних страждань. Ось чому піт був як краплі крові.
Це була міра найвищої напруги, яку переживав Ісус Христос, як жертва за гріх. Подивіться, будь ласка, наступне, 11-й вірш. Ми читаємо з вами: «Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься, справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе». По-перше, тут написано, що тепер людина може пізнати Христа. Друзі, те, що ми часто говоримо, що в момент смерті Христа завіса, яка в храмі відділяла святе святих від цього храму, роздерлась. І знаєте, що це значить для нас? Це значить те, що сьогодні я і ти, ми можемо ввійти в Божу присутність і пізнати Його. Послухайте, для того, щоб пізнати Христа, не потрібно прочитати якісь розумні дуже книжки. Не потрібно якось особливо мати знання чи освіту. Ти можеш сьогодні пізнати Христа. Бог відкрив вже це абсолютно. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох. Яким чином сьогодні людина отримує оправдання? Оправдання від гріхів своїх. Ми не маємо іншого способу. Лише пізнанням Ісуса Христа. Лише тоді, коли людина вона приходить до Христа і каже: Господи, я хочу Тебе знати. Я втомився, втомився сам від себе. І пізнання Христа, воно оправдує багатьох людей. Але тут написано в цьому 11 вірші ще одна істина. Як результат страждання Ісуса Христа написано: оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Що зробив Христос? Друзі, Христос, Він поніс гріхи людей. Він поніс наші з вами гріхи. Послухайте, це важлива істина. Людина може нести тягар, людина може витримувати великі нагрузки, але ми часто, і ми цю лінію часто бачимо в Писанні, людина не може нести тягар власних гріхів. Чому блудний син? Він прийшов до батька, чому він повернувся? Дуже просто. Він просто відчув, що він не може далі вже нести ось цей тягар гріхів. Чому жінка була блудниця, яку в місті знали як блудниця, чому вона прийшла до Христа? І ось там в домі ось цього поважного чоловіка припала до нього і почала плакати. Від того, що, можливо, їй тіло боліло? Ні. Гріхи просто жити вже не давали. Гріхи не давали жити людині. І подивіться, що відбувається з людиною. Людина або вона приходить до Христа і каже: Христос, ти помер за мене. Або людина, вона не витримує далі жити, і вона каже: я не можу далі жити. І хтось пише передсмертні записки. Чому? Тому що не може справитись з ось цим тягарем гріхів. Ось чому в 11 розділі Євангелія від Матвія, 28 вірш Христос говорить: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Послухайте, струджені та обтяжені. Чим обтяжені? Обтяжені тим, що вони несуть. Що людина несе? Людина несе тягар своїх гріхів. Хто може звільнити? Лише Христос. Він єдиний той, хто дає свободу. Він єдиний той, хто звільняє.
Більше того, коли людина пізнала Христа, то нам, брати і сестри, дана честь із вами. Не тільки Христос поніс наші гріхи. Апостол Павло в посланні до Галатів відкриває нам, що і ми маємо також нести тягар гріхів. 6 розділ послання апостола Павла до Галатів написано з перший, другий вірш. Браття, як людина упаде в який прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Що за тягарі? Тягар гріха. Тягар гріха ближнього свого. Ви чуєте, брати і сестри? Церква, вона допомагає сьогодні нести ось цей тягар. Ось чому, як він говорить, признавайтесь. Скажіть, кому признавайтесь? Один перед одним у прогріхах ваших. І моліться один за одного. І коли ми признаємось, ми молимось, ми несемо ось цей тягар. Диявол, він знову хоче покласти неправду в розум людини. Не кажи, погано подумають, неси сам, тримай закрито глибоко. І людина мучиться. І ви знаєте, найбільш жалюгідне видовище у всесвіті – це нещасний християнин. Саме християнин. Тому що він той, хто має бути щасливим. Ви знаєте, що робить нас нещасними? Що робить віруючу людину нещасливою? Друзі, неправда, в яку людина повірила. І диявол виграв, він переміг. Він переміг якусь проміжну битву, тому що йому вдалося покласти неправду, і людина в неї повірила. Не носи тягарі. Написано, носіть тягарі один одного. В чому закон Христа? Закон Христа в тому, щоб допомогти тобі, допомогти понести ось цей тягар, про який ми з вами читаємо. І ще одне. 12-й вірш написано. Тому-то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і з злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. І тут відкривається, брати і сестри, ще одна прекрасна істина про нашого Господа Ісуса Христа. Написано, Він гріх багатьох сам носив. Що зробив Христос? Христос, Бог, який словом своїм все створив, Він одягнув тіло людини. І написано, прийшовши у світ, Іван Хреститель сказав, ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Він поніс гріх світу на собі. Він був в тілі людини. Він в тілі людини помер.
Я хочу, щоб послухайте уважно. Він в тілі людини воскрес, і він в тілі людини був вознесений, і він в тілі людини перебуває там по вік віку на небесах. Для чого? На тілі Христа сьогодні залишаються відцвяшні рани, на його боці залишається шрам від спису. Для чого? Для тому, що він продовжує нести гріхи багатьох. Він поніс наші гріхи, і написано, і за злочинців він заступався. По-російськи за преступників зробився ходатаєм. Христос сьогодні продовжує заступатися за злочинців. І, можливо, ти думаєш, що ніхто не може вирішити проблему мого гріха. Для того, щоб проблема твого гріха була вирішена, Бог одягнув тіло людини. І заради церкви, заради творіння свого, Він залишається в тілі людини сьогодні, там, у вічності. І написано, Він є єдиний посередник між Богом і людьми. Людина, Ісус Христос. Мій розум, він не може до кінця цього осягнути. Просто не може. Бог, який словом все створив, сказав і з нічого сталося, він сьогодні залишається в тілі людини для того, щоб продовжувати заступатися за злочинців. І тому апостол Павло в Римлянам 8 розділі говорить, хто буде засуджувати вибраних Божих? Ісус Христос, той, хто помер, надто й воскрес, Він сьогодні заступається за нас перед Отцем. Ось чому написано перше соборне послання святого апостола Іоанна. І ми знаємо добре цей текст, брати і сестри. Це текст прекрасної надії для кожного з нас. Другий розділ, 1 Івана, діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо. Маємо, ви чуєте, ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Він продовжує нести ось цей тягар гріхів. Я хочу запитати сьогодні кожного із нас. Христос вже це зробив. Він вже постраждав. Він вже звершив те, що ніхто не міг інший звершити. Послухайте, Христос, Бог допустив, щоб Він пройшов ось це зло, і тим, що Він ввійшов в це зло, відчувши всі тяготи цього зла, від нього відвертали обличчя люди, Він переміг зло. Він переміг тягар гріхів. І сьогодні люди, обмануті дияволом, дехто продовжує носити ось цей тягар гріхів. Я хочу запитати вас, докіль ви будете нести тягар гріхів своїх?
Скільки ти ще будеш його нести? Що тобі потрібно для того, щоб скинути ось цей тягар гріхів? Що потрібно тобі для того, щоб не нести його? Можливо, ти вже не знаєш, що робити з ним. Можливо, ти не спиш, не їсиш, ти думаєш, ти переживаєш. Христос вже зробив те, що не міг ніхто зробити. Він вже постраждав. Він поніс і Він продовжує сьогодні нести. Можливо, ти довго знаєш, багато знаєш. Можливо, сьогодні настав той день, коли Бог кличе тебе, як батько сина блудного, прийди до мене, повернися, я тебе чекаю. Друзі дорогі, Бог той, який чекає, написано, Він пізнанням своїм виправдав багатьох, Він їхні гріхи поніс, і Він побачив плід. Цей плід – це спасенна душа. Чи є цей плід в тобі, в житті твоєму? Якщо ти його ще не маєш, сьогодні Бог дає можливість. Я просто хочу закликати кожного, хто, можливо, ще не зробив цього. Друзі, не соромтесь, Бог кличе. І сьогодні особливий час, коли Бог продовжує кликати, ідіть до Христа. І це саме правильне, що можна зробити, сказати: Господи, я віддаю Тобі моє життя. Я віддаю Тобі. Я не хочу далі сам нести ось цей тягар гріхів. Я не можу вже його сам нести, він важкий для мене. Не носи його сам. Христос поніс гріхи багатьох. Він поніс. Для чого ми вже несемо його? Знаєте, це як історія про одного чоловіка, який тягнув важкий мішок на спині. Зупинився автомобіль і каже: сідайте, я вас підвезу. Ви знаєте, він сідає, а мішок тримає вже на собі, знову тримає, йому незручно, він зігнутий. Йому кажуть: чоловіче, покладіть мішок поруч. Він каже: дякую, ви вже і так мені багато добра зробили, якось же цей мішок я сам буду далі тримати. Бог вже все зробив. Людина каже: я ще далі буду тримати ось цей тягар, оцей мішок гріхів. Не тримайте. Якщо ти вже знаєш Христа, я хочу сказати ось про що. Якщо Бог поніс твій тягар гріхів, Він продовжує заступатись, виконуй закон Христів. Носи тягарі тих, хто, можливо, ще зараз продовжує їх нести. Будь там, де важко, не засуджуючи, не дорікаючи, будь просто там, де важко. Нехай Господь благословить сьогодні в кожного із нас. Нехай Бог дасть мудрості і мужності кожному прийняти це правильне рішення, якщо ви ще цього не зробили. А нашому Господу, єдиному і сильному, нехай буде слава. Амінь. Помолимось. Дякуємо Тобі, Христос, за те, що Ти поніс гріх багатьох. Дякуємо Тобі за те, що Ти зробив те, що не міг зробити ніхто. Господи, Ти став жертвою за наш гріх. Ми не можемо до кінця цього усвідомити, але ще за багато сотень років до Твого народження Ти вже був показаний як той, кого відкинули люди, як той, хто погорджений, на кого не звертали уваги, тому що ось цей тягар гріхів, він спотворив Тебе, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти заплатив в повній мірі ціну за наше спасіння. Ми не можемо вже нічого додати. Ми не можемо, Господи, нічого докласти. Ми не зможемо нічого зробити. Ти зробив все і продовжуєш робити. А ми дякуємо Тобі за це. І ми молимося, Господи, сьогодні, щоб Ти продовжував говорити в серця багатьох іще людей, щоб пізнали Тебе. Клич, Господи, тих, хто ще не пізнав істини Твоєї, клич їх до себе. І нехай, Господи, багато іще буде плоду від Твоєї жертви в житті і в покаянні тих, хто приходить до Тебе. Ми дякуємо Тобі і в смиренні, Господи, схиляємося перед тим, що Ти зробив, славлячи за подвиг страждань Твоїх. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.